Катерина разом з подругою прийшла на тиху акцію. Говорить, хоче вшанувати пам'ять загиблих героїв Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року.
Це дуже велика така значима подія, що наші хлопці оберігали нас і оберігають з неба.
Навіть в такий час ми пам'ятаємо, нехай це буде тиха акція. І добре, що вона тиха, щоб зберегти якомога більше наших українських життів, бо наші хлопці, дівчата, що нас захищають, саме за це вони і борються, щоб ми жили. І тому дуже важливо все ж таки пам'ятати і робити це безпечно.
Начальниця управління культури Херсонської міської ради Світлана Думинська каже, містяни брали участь у тихій акції щороку. Попри безпекову ситуацію і постійні обстріли міста, долучились до неї і зараз.
Визріла така маса людей молодих, які вже народилися в вільній Україні, в окремій державі Україна, і саме вони першими вийшли на Майдан, бо зрозуміли, що ми по-іншому не можемо, ми вільні. І зараз ми доводимо те, що ми вільні і готові битися за свою незалежність, як би нам важко то не було, як би ми не стикали зараз кров'ю, як би не потерпали від вибухів, але Україна буде стояти саме тому, що люди вірять в свою свободу.
Символи акції – паперові янголи. Щороку їх виготовляють напередодні під час майстер-класів, говорить Думинська. Цьогоріч це робили працівники управління культури, бібліотекарі та діти.
Головне – пам'ять в серці, сила в душі. І я вам хочу сказати, що коли ми бачимо маленьких дітей, які вирізають янголят, коли ми бачимо дорослих людей, то розуміємо, що наше коріння, воно сильне, воно міцне. При тому, що, ну, дивлячись на цих янголят, ми можемо сказати з упевненістю, що це е, теж витинанка, наша українська витинанка, яка от е, таку трагічну і таку поетичну форму має, як ці янголи.
До тихої акції «Янголи пам'яті» сьогодні також долучились херсонці, які живуть у інших містах України та за кордоном, розповіла Світлана Думинська. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.